Всім привіт, друзі! Раді вас вітати на нашому каналі. З вами я, Стас. Сьогодні з татом виїхали на риболовлю. Буде у нас пошукова рибалка, хочемо поїздити по наших дністровських каналах, пошукати рибку, взагалі неважливо яку. Взяли по два комплекта і на щучку, і на окуня, я навіть взяв і на судака, можливо, на річці покидаємо. Тож, якось так. Плани прості, гарно провести час разом на природі. Ось у нас перший канал. Все зібрано, папа он вже пішов. У мене також зібрано. Сьогодні буду більше впиратися на воблерки. Взяв декілька воблерів, зараз вам все покажу. А зараз давайте йти в канал і розпочинати нашу рибалку. Все, підійшли на перше місце. Розпочинаємо з щуки. Поставив металевий повідець, скрутку, воблерок. Та й, коротше, погнали. На вулиці мороз, все біле. Тут всього-навсього тільки ця частина каналу тут ближче до річки відкрита, а далі все замерше. Ну нічого, спробуємо тут, а там будемо бачити. Якщо що, покидаємо на річці, а потім переїдемо на інший канал. Так що давайте рибачить.
О, нічого собі. А ну-ка стоять. Папа розловився, оце да.
Це серйозний трофей.
Такий окунь, конечно.
Монстр.
<laughs> Як рак той. Ні, ну, почин є.
Ну да.
А я тут експериментую з воблерками. Кидаю зараз ось такого тіні Магалон. Прикупив собі декілька таких воблерків. Прикольних. Та й сьогодні буду на щуку тільки на них кидати. Йомо, як обмерзають кільця, це капець. Замерзло. Закидати неможливо. Ну, зараз сонечко вийде. І все буде good. Що рибзі можу сказати? Пройшли декілька місць, поки що папа <laughs> зловив тільки того гіганта окуня і все. У мене тихо. Далі стоїть крига на каналі, але зараз трішки пройдемо, там ще в декількох місцях покидаємо. Якщо ні, то будемо їхати на інший канал. Тут час витрачати не будемо. Краще поїдемо половимо окуня або ще когось, а там побачимо. Так що давайте топати далі. Все, рибзі, ми походили з папою, покидали на щучку, вже сіли, будемо їхати далі. Щука не відзивалась, так що будемо ловити окуня. Зараз перейдемо на один канал. Я вже там раніше рибачив. Трішечки походимо, покидаємо, понамагаємося його спіймати. На річці покидав я на судака, не знімав, судака не було. Ой, щось камера, а ну-ка фокусуйся, темно. Коротше, покидав на судака, судака не було, багрились лящі. Та я штук п'ять там багранув, там дідусю віддали, який поруч з нами був. Та й все, та й вирішили переїжджати, щоб час не витрачати. Ще десь годинки півтори-дві і все. Так що давайте, в дорогу. Все, ми переїхали на цей канал, сонечко світить, блін, капець. Погодка взагалі шикарна, вітру немає. Тільки правда тут також крига стоїть, ну нічого, зараз підемо далі, можливо, там виходили човни з дачі і порозбивали кригу. Зібрав для цієї рибалочки свій Black Rock до п'яти грам і катушка Agera дві з половиною тисячки Kalipso. На щуку я кидав, до речі, не сказав, Kalipso Deep Space. Мій лайт до чотирнадцяти. Так що все, друзі, приманочка ось таких робачок на одному грамі і ідем.
Опа, хе-хе-хе. Так і знав.
Є?
Да.
А на що це ти
Є, друзі, перший риб. На цього зелену п'явочку, яку я тобі дав.
Да?
Точно таку ж саму, да?
А?
Є, друзяки, перший окунь. Ну що, розпочинулись на нашій риболовлі. Ось таким малесеньким окуньком. Бачите? Такий гарний, але приємний. Тюкнув так прямо біля самого берега. Я поставив е, це флагман Хітомі, один, один дюйм в такому кольорі зеленому, Green Pumpkin, начебто називається. І взяла рибка. Його відпускаємо і давайте далі продовжувати ловити. <laughs> Тут крига, йо-майо. О, поплив. Наступне місце, друзі, вибачайте, напроти сонця. Але тут непоганий містячок, та й вирішили тут зупинитись. Покидати. Опа, є. Є. Дивіться, з першого закиду. Правда, такий маленький. Це капець, дивіться. <laughs> Ну, дуже приємно, що він ловиться. Бо ми увесь ранок проходили на каналі на щуку і нічого не було. А тут прийшли і бац, окушки ловляться. Ну це кайф. Опа, є, є. О.
Ну, це вже побільше.
Ну як побільше. <laughs> Такий самий. Ви бачите, друзі? Є окушки. Є. Зараз ще декілька штучок зловимо, будемо переходити. Їх вже ж приємно ловити, але тут дуже незручно знімати. Сонце світить. Мені це не дуже подобається. Так що давайте ще декілька і переходимо. Опа. О, цей трішки побільший. Да. Такий. І, блін, під самісіньким берегом бере. Один за одним. Я вже якого кряду. Третього, бо один раз камеру не увімкнув. Тут зграйка стоїть прямо перед самісіньким кущем. Дивіться, знов, дивіться, проводка. Пауза. Ондо, ондо, шмотають, шмотають. Є. А, зійшов. У, яка подачка приємна. <laughs> Ну, взагалі малесенькі. Взагалі малесенькі.
<laughs> Прикольно. Ой, у папи покльовка. Окушки тут стоять, але мілкі. Мілкі зовсім. Тіліпузики. Опа, <laughs> був. Вчепився. А, відгриз мені пів приманки, негодяй. <laughs> От. Ладно, зараз другу якусь вчепимо, якщо на цю ловиться, зараз поекспериментуємо трішки. Щас хочу спробувати, поставлю такого рака пасивно в маслі. В маслі з такими бльосточками різними. А ну-ка, як він його буде їсти. В принципі, це пасивка, повинно непогано.
Ну, я теж поставив.
Опа, є, дивіться, і на рака узяв. І на рака узяв. Такий самий. Маленький.
Ну, негодяй.
Але заковтнув, йо-майо. О, віддай рака. Пливи. О, знову покльовка, тільки це на рака. І такий побільший взяв окуньок. Бачите? Приємний, блін, кайф. Аж звідси не хочеться <laughs> йти на цього рака бере. В маслі каліпсовський. О, все, хай пливе красень. Давай, дружбан, пливи. Перейшли на нове місце, продовжую експериментувати з цим раком. Так що давайте. О, є.
Не ковиряв?
Да. Наковиряв, наковиряв, який жовтий. Який жовтий. О, бачите, із цього місця взяв окунь. Хе-хе. Зараз змінився, поставив два грами і німбла. Ой, німбла, кажу, оце наноміну, щоб докидувати. І окуньок взяв. Хай пливе. Маленький. Ну щось сьогодні зовсім маленькі ловляться. А ну-ка, давайте ще. Опа. Ха-ха, наступний. Капець, які монстри. Ні, друзі, треба переходити. Краще будемо шукати <laughs> побільшу рибу, а то це вже геть несерйозно. <laughs> Давай. Та йо, що в мене в голові це німбо? О, в тебе теж був?
Ти бачиш, який здоровий?
О, покльовка перша. Тільки якась мелоч. О, іди сюди.
Хе-хе. Перший окунь на цьому місці. На німбла. Я попробував поставити німбла один грам і окунять. Додому. Да, правда, цей німбл у мене такий порватий. Він вже бідолага. Стільки риби переловив. І працює? Думаю, да. Ну, бач. Є окунець, але мелкий. Мелкий, бере жадно. О!
Він тупо підсів.
Папа взяв. О, папа взяв побільшу. Нічого себе, папа. Ні, куди? <laughs> Окунь мені в сумку зарився, а ну вилазь. <laughs> Пливи. О, дивіться, це вже якийсь окунь. Похожий на окуня трохи. <laughs> Давай.
Бля.
Ну, красавчик. Розловився вже нормально. <laughs> Папі дав хітомі на одному грамі, а сам пробую на німбла. Німбл якоби повинен відсікати мілкого окуня. І на нього повинен ловитися крупніше, але щось поки що... Опа, блін. Та сразу видно мелоч. Такими кльов... покльовочками, такими ніжними зійшов. Так щось там тірібоньке, щось там... Блін, клешню відгризли. Один рак був з двома клешнями. І то відгризли. Ну-ка, давай. Тепер клюйте на одну клешню.
Так хорошо тоді ловилися.
Опа. Да? Ах, зійшов. Ну був. О, о, вимучив. Щось покраще. О.
Ну, це взагалі.
От це вже взагалі хороший на сьогодні. Блін, заковтнув так гарно. Вообще красень. Ну що, нарешті. Трішечки прийшлось поковирять, поковирять. Але це вже, це вже якийсь непоганий окунь. Такий полосатик, грамчиків сто сто п'ятдесят. Вже непоганий. Ну, сто п'ятдесят в ньому є, да. сто п'ятдесят. Такий барбос. Ну, блін. Дуже кайфова рибалка. Ходим, погода така. Прям, блін. Для спінінга, тим більше на, на один грам ловити, на два. Вітру немає, тепло. Хоча зранку було мінус два, а зараз взагалі бомба. Так що, друзі, його відпускаємо і давайте по наступних будемо впиратись на таких, старатися зараз. Пошукаємо їх також, походимо далі.
Давай. Поплив. Хочеться ще такого спіймати. Блін, взагалі він так ударив файно. З таким ударом. Перший окунь за сьогодні такий. А то оцю от мілюзгу ловили, ловили. Вже щось більш-менш непогане. Це бо- бонус, бонус на сьогодні. О, окунь. <laughs> Я не зрозумів. <laughs> Такий пісюн. Пісюн маленький. Пливе. З дерева вон ветки обрізані. Хо-хо-хо. Папа на свою приманку. <laughs>
Який величезний окунь.
Угу, віброхвост і окунь. Прикол. Давай, наверное, перейдемо далі, да? <laughs> Оце супер серйозно, друзі. Бачите? Ну я такого окуня ну реально я ще не ловив. Ну це взагалі <laughs> чуть-чуть більше, ніж приманка. Ну, як кажуть, чим менша риба, тим більше. Як там? Чим більш професіональний рибак, вроді, да? Бо меншу рибу завжди важ... важкіше ловити. Ні, це не серйозно. Переходимо далі. Опа. Є. <laughs> Це капець, а не окуня. <laughs> Блін, вимучив ще одного, але вже, друзі, з таким трудом, з таким трудом цього пісюна. <laughs> Ще одного вимучив. Цей трішечки більше, але все одно. Ну, блін, це геть маленьке, якщо порівнювати з тим, як я тоді ловив сам, з Дмитром потім приїжджав. От ми тоді тут взагалі гарно ловили. А зараз рибки немає тут просто, і все.
Дивіться, бачите, якась зграйка стоїть. Вже який третій підряд. Да, клює без проблем, нормально клює. Заїдає, маю на увазі. Тільки його мало. Мало в каналі стоїть. Покльовочка така тик. <laughs> Ну це взагалі, що це таке? <laughs> Ну це капець. <laughs> Та блін, оце ще менше, чим то.
Це просто, це просто ті здорові окуня, да.
Да, вже їх цей виводок.
Да, це їхній вік.
Фу, друзі, оце окунь. Напевно, він на сьогодні буде останній, бо це якийсь капець. Ми вже з папою пройшли стільки місць. Я тільки одного того гарненько зловив, а майже всюди ловляться отакі вого спортивні окуня. Хай пливе додому. Друзі, що я можу сказати? В цей канал зараз зайшло дуже багато малька, мирної риби, і, напевно, окунь через це і прикрив рота і не бере. Він тут гарний є, сто відсотків. Я тут якось приїжджав просто половить, то він прокльовував, але також треба було його вимучувати. А зараз риби багато, йому є що їсти, та й він не дуже активний, стоїть собі пасивний і не бере приманки. В принципі, роблю я ось такий висновок на сьогодні. Де й будемо ми завершувати нашу рибалку. Нам вже час їхати, вже дванадцять годин дня. В принципі, що тут ще сидіти, якщо рибка ловиться однаково на всіх місцях. Та й, коротше, якось так. Вам, друзі, велике дякую за перегляд. Ви не забувайте підписуватись на канал, діліться обов'язково відео з друзями, в соцмережах, в спільнотах можете ділитися. Я за це вам буду дуже вдячний. А з вами був я, Стас, мій папа он душе кидає. Все, па-па, до зустрічі в нових відео. Побачимось, друзі.